В Україні заборонили палити у громадських місцях ще у дві тисячі двадцять першому році. До переліку табу входять і заклади ресторанного господарства – кафе, бари, ресторани. Проте у Дніпрі двадцять два відсотки не дотримуються відповідних правил. Такі дані оприлюднила громадська організація «САМ». Вони приєдналися до ініціативи кампанії «Молодь вільна від куріння» та з вересня по грудень двадцять другого року перевіряли заклади.
Ми зацікавлені у тому, щоб молодь не долучалася до цієї поганої звички, так як тютюнова індустрія, вона доволі часто поширює рекламу щодо того, що куріння – це модно, це круто, але це не так.
Катерина каже, що періодично перевіряють заклади, аби моніторити, чи змінила адміністрація свою думку щодо заборон. Так, ми завітали до одного з рибних ресторанів, щоб подивитися, чи тримає хтось сигарету з відвідувачів.
Перепрошую, вас тут можна курити?
Доброго дня, в нас в закладі не палять.
Знаків, що заборонено палити, немає. За словами офіціанта, вони попереджають відвідувачів про неможливість у такий спосіб розслабитися. Якщо ж гості закладу не згодні, то їм пропонують обрати інше місце. Така ж сама ситуація і у популярному пабі Дніпра. У закладі кажуть, вони за такі зміни у законі і суворо ставляться до порушення цих правил. Для паління мають спеціально відведені місця.
Добрий день, а у вас тут можна курити?
Ні, не можна. По новому закону у нас в закладах не палять, не курять, і айкоси, і курілки-доділки прирівнюються до цигарок.
Третій заклад, у якому ми побували, теж не полюбляє відвідувачів курців. Хоча в жодному з трьох немає спеціальних знаків про заборону куріння. Виглядати таблички мають так.
У Дніпрі ми перевірили п'ятдесят закладів за методологією двадцять п'ять відсотків це були ресторани, п'ятнадцять, п'ятнадцять-тринадцять кафе та бари. Вибірка закладів проводилась рандомно серед усіх дніпровських закладів загалом.
Якщо ж заклад порушує закон, тоді вже громадська організація звертається до Держпродспоживслужби, аби ті перевірили та попередили про відповідальність.
Під час перевірки ми дивилися на те, чи є рекламні банери, що стосуються куріння чи тютюнових засобів, електронних цигарок, кальянів. І також, чи є там атрибутика відповідна, тобто це запальнички, попільнички, цигарки, чи присутні вони у меню. Також ми питали у персоналу, чи можна там курити.
За результатами перевірки у місті лише сімдесят вісім відсотків закладів дотримуються правил заборони тютюнопаління. Серед порушників найбільше барів. Там популярні кальяни, ба більше серед любителів покурити і підлітки, каже Катерина Єременко. За її словами, всі заклади ресторанного господарства повинні мати позначки, що дозволяють або забороняють.
Крім Дніпра, такі моніторинги закладів громадська організація здійснила ще у чотирьох містах України. Серед них Київ, Львів, Тернопіль та Одеса. Поширювати свою діяльність у інших регіонах планують найближчим часом. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.